Школа журналістики і комунікації має величезну амбіцію. Амбіцію змінити інфопростір України і запропонувати справді якісніший контент з підходом до, до фрази, що правда робить вільним.
Ми насправді раді вітати сьогодні наших абітурієнтів, просто всіх зацікавлених в сфері журналістики та медіакомунікацій на дні відкритих дверей Школи журналістики та комунікацій УКУ. Щиро дуже тішимося мати такі подібні події, бо вони зазвичай стають хорошим простором не тільки аби побачитися разом, пообійматися, набутися разом, назніматися сторіс, а також мати хорошу прикладну балачку, більше розповісти про наші програми, про наші можливості, мати класного лектора, яким сьогодні є ведучий сніданку з один плюс один телепродюсер Єгор Гордєєв з лекцією про інфотейнмент.
Дні відкритих дверей – це можливість зацікавити інших молодих осіб для того, щоб навчатися в нас, розвивати свої професійні компетенції і, і йти разом з нами цією такою широкою і важкою водночас дорогою зміни інфопростору в Україні.
Я спробував у таку компактну лекцію дуже про інфотеймент взагалі впихнути все, що я зараз бачу важливим у медіаполі, у комунікації, в принципі. Це така вічна історія, знаєте, коли ти можеш про кілька глав підручнику і кілька підручників говорити там підряд нескінченно. Але інфотеймент – це прийом, який е, говорить про живість, про прямоту е, і про справжність, про переживання тут і зараз всього.
Після трьох років навчання я в іншому закладі я зрозуміла, що УКУ, школа журналістики – це є те місце, де справді можна вийти хорошим спеціалістом, де можна отримати хороші знання. І, як, власне, говорили на початку нашої зустрічі, тут можна отримати таку велику сітку мережування і можна отримати таких багато гарних контактів і творити якусь гарну справу.
Останнім пунктом нашої програми сьогодні буде також екскурсія, яку я проведу для наших майбутніх студентів, абітурієнтів, яка концентруватиметься навколо того, наскільки зусилля і розуміння, для чого ти прикладаєш, їх може трансформувати простір навколо. Центр Шептицького та весь кампус на Стрийській є побудований на місці, де не так давно, тридцять років тому, знаходився центр ідеології Радянського Союзу, який починав розбудовуватись, і ми, ми цей простір змінили в простір нової України, нового Українського католицького університету. Тому, в залежності від ваших зусиль, будь-які добрі намагання і мрії можливо здійснити.